Доброго придоброго усім, друзі, ранку. Ми їдемо з чоловіком в сусіднє село, але не на дискотеку, а їдемо на базар. Перший раз їдемо на цей базар, там він, звісно, <laughs> не дуже великий, але їдемо. Попробуємо, да?
Да, черешні где-то.
Черешні трошки взяли, молочки, звісно, естественно, це саме, саме головне. Ось. І їдемо сирів різних. Побачимо, які там люди, чи скупляються вони. Ну, там в основному пенсіонери, тому що там немає роботи нічого. Остались одні старі люди. Боже, що воно по голові віє? Щось це холодне.
Таке, дирка.
Ага.
А що робити?
Так, ну така в нас дорога. Кругом, звісно, зелено, гарно. Цвітять зараз цвіте.
Теплий воздух, вона розказує.
А. Та я ж мокра, і воно оце ж мене обвіває.
Воздух теплий.
Квітне акація кругом. От. Там торгують наші свати на тому базарчику. Побачимося з сватами. Так що їдемо. Встали ми дуже рано. Ще 5 не було, подоїли ласуню, витаскали її пастися. Вона, бідна, в недоуменні. <laughs> Що це ми куди її таскаємо рано? Так що це таке. Ну, добре. Побачу, може, зніму вам трошки базарчик, а поки їдемо. Може, і самі не поторгуємо, і людям помішаємо. Якось так. Ну, добре. Ну, надіємося, що буде все добре. Воно, який восход сонечка впереди. Стає сонечко. Оце така краса в нас тут. Зараз ми внизу будемо проїжджати річку нашу Бешку. Ось ми під'їжджаємо вже до річечки. От. Тут іви в нас красиві. Мост, звісно, в нас тут до війни обіцяли його поремонтувати, зробити новий, але ніхто нічого і не зробив. От така наша тут дуже широка Бешка. Так, ну ми під'їжджаємо вже до селища. От.
Так, ну ось я на базарчику черешню продали. Одна баночка осталась.
А черешня
25 гривен. Хороша, солоденька. Так, молочко, сметана, творожок, сир. Такий мій базарчик. Будете брати? Так, ну що, поторгували ми на Дімітрова, приїхали ось в центрі, поки чоловік побіг в аптеку, я ще в центрі Нової Праги, нашого селища. Отакі в мене сирочки, сулугуні. Отакий рулетик, ви бачили, в мене це кусочок остався. Тверді сири і плавлений ось сирок. От, твороги, жирний, тільки що попродала трошки, молочко. Ряжанку вже всю продала. Так що таке, друзі, справи. У нас продають ось в селищі таку красиву клубничку. По 100 гривень, да, ви казали?
Да.
Таке гарне. Риби ось у нас повно. Риби.
Беріть, поки не розрибили.
Розсади багато продають. Гуманітарка продається.
Ні, ну вона мене радує.
Ні, я в Ютубі веду блог. Да.
Добрий день.
Добрий день. Друзі, оце ж сьогодні з 4:30 на ногах. Та це йду, це ж по коровку, вона тут рядом у нас на городі. І приїхали з базарю, з центру. І я устаткувала поки курчат з квочкою і лягла відпочивати. І буквально мені оставалось минут 25 віддихнути. І видно, я задрімнула. Чую, хтось дзвоне. Ось наша ласуня вигляда з кущів. Хтось дзвоне, а то дзвоне наша волонтерка, щоб я каші поварила хлопцям. Якраз приїхав там один наш хлопець, односелець, друг наш. В общем, ми, ну, дружили і дружимо. А він зараз на війні. Я на часи, а время час дня. І якраз мене збудили йти доїти корову. Так би ще ласуня я й проспала. Боже, дивіться, яких вона стоїть запахах, як тут пахне акація тільки. Да, ласуня, ти питки хочеш, моя красуня? Зараз підемо доїтися і питки. Добрий вечір. У нас уже настав оце ж вечір. От, я зараз трошки відпочину і піду на те дворище доїти коровку, бо чоловік уже пішов там управлятися, а мені каже, ти полеж трошки відпочинь. Бо я поки склала у автоклав, ну, в общем, баночки всі, порізала м'ясо, зробила засмажку, поскладала все, переважила, закатала баночки. Ми з ним поставили варитися автоклав. От. Сьогодні одна партія, завтра друга, бо приїхав друг.
І попросив зробити дві партії кашів. Ну, там друга партія завтра буде напополам з тушонкою, бо в них багато м'яса, та зроблю їм ще й тушонки. Так що все це время, все це робота. Сьогодні купила ще курчаток, добавлю туди до квочки вечором, як стемніє. От, тих уже определила, вони вже в своїй квартирі. Сьогодні вже цілий день. Вона їх виводила на двір, вони там клюкали, їли і пили водичку. Ну, в общем, все, слава Богу. Дай Бог, щоб було тільки тепло і щоб вона прийняла оцих інкубаторських курчаток. Будемо надіятися. Бабушка мені каже: "Ти подухай її і подухай їх, щоб вона їх прийняла". Ну, в общем, вечором підсиплю. Поки сидять у коробочці. Вони, мабуть, на сутки старші за мої, то вони вже такі жвавенько і їдять усе, і водичку п'ють. Ну, молодці. От. Сьогодні, звісно, в мене роботи, бо я ж проїздила, считай, на базарі. Сьогодні дуже рано ми встали. От. А чоловік вчора ж позвозив бутилі, возив же ж на город цей молочку. Це всі бутилі, все в коридорі стояло. І оце ж я приїхала, все поки передраяла. А тоді вечором ще оце ж баночки накладала, різала м'ясо, засмажку. Ну, в общем, роботи хватає. От кожен день думаю, ну все, завтра буде посвободній. Ні, кожен день, кожен день, кожен день. Як завелася, і вперед, і вперед, і вперед. Ну, добре. А вам бажаю мирної ночі. Всіх люблю, обнімаю. Бажаю всього самого найкращого. Головне, щоб було тихо. Хто не підписаний, дивиться, підписуйтесь, будь ласка, це продвігає мій канал. Я всім, хто підписаний, благодарна, і хто дивиться мій канал. І пишіть коментарі, коментуйте. От. А поки що до побачення, до завтра.